Вітаю! Ми на будівельному майданчику апарт-комплексу Smart House. Позаду мене повністю збудовані 7 поверхів. Але новин трохи більше, тож далі про все по порядку. Станом на сьогодні завершено всі монолітні роботи. Добігають свого кінця і кладочні роботи, завершуємо сьомий поверх. Паралельно ведуться роботи по облаштуванню інженерними мережами, а саме прокладання магістральних стояків водопостачання та каналізації. Активно ведеться підготовка для проведення штукатурних робіт та скління нашого комплексу. Будівництво Smart House йде за планом, а можливо навіть і в чомусь випереджає його. Тож ми продовжуємо працювати, щоб створити для вас більше свіжих новин.